Не примарилось, не придумалось, а наснилося наяву. Я щаслива, щаслива вулиця, та що з вами на ній живу. А на вулиці дні цілуються, знаю точно, один з них мій. Сонце щулиться, небо мулиться, скоро піде рясний дощик. Я під нього зайду щасливою, не впізнаюся, що це я. Розходилася хмара зливою, а над сливою дні роять. Небо пахне дощем і садом, пахнуть сонечком ручаї. Я на лавці в бузках присяду, за ворітьма сусід стоїть. Світу білому зранку молиться, а як треба вам, то й за вас. А навпроти увесь у шовковиці притаївся щасливий час. Чуєш, вулице, як там люди, чи акація на меди? Кажуть, вітер гуля приблудою, недалеко так от біди. Обмоталися вікна гардинами, двері скрипом на всі лади. Я давно вже чужа, почулося. Не ходи сюди, не ходи. Хати тут поставали тінями, похилилися і мовчать. Двері навстіж, в забутих сінях вже не чутоньки ластівчат. Як так сталося? Горе вкралося попід стріхи і попід нас. А воно, дітки, не питалося, чути голос, що заблукався. Попід стінами, де ми з рідними тільки спомином обнялись. Як так сталося? Горе вбралося, що тепер ми звемо колись. Буде сонце в щасливім місяці, пити ранок, мов молоко. Буде так, як в душі поміститься. Отако буде й отако, і отак, і аж отакісінько, так, як вчили нас матері. Буде доля, і буде пісня, і столи у моїм дворі, і наварено, і напечено, і наплакано, як дано.
Знаю, буде з дощем і місячно. Знаю, стрінемося давно.